Громадська організація «За Чернігів» розширює коло діяльності. Днями ми розпочали співпрацю із молоддю мікрорайону Шерстянка. Тут юнаків згуртував Сергій Козир, тренер з рукопашного бою. Він прищеплює молоді прагнення до здорового способу життя як до однієї з головних засад успіху. Нещодавно на базі фізично-оздоровчого молодіжного патріотичного клубу «Октант», що на Шерстянці, відбувся Кубок міста з рукопашного бою. Участь у змаганнях взяли близько трьохсот п'ятдесяти спортсменів. З фінансової точки зору такі масові заходи – непроста задача, розповідає Сергій Козир. Тим більше, коли з боку держави немає уваги до неолімпійських видів спорту. Через це будь-яка підтримка від громади має величезне значення для розвитку рукопашного бою на Чернігівщині.
Я очень благодарен организации «За Чернигов», которая помогла провести эти соревнования. Вот. Дети тоже благодарны, довольны, все, ну, как не ожидали вот такого, скажем, призы и, ну, лучшим участникам, и командные призы. В общем, я очень тоже благодарен, как президент федерации, вот, организации «За Чернигов», потому что они помогли провести нам эти соревнования.
Сегодня в городе существует проблема, молодежи нечем заняться. Они бездумно шатаются по городу в поисках каких-то приключений. Общественная организация «За Чернигов» будет всячески поддерживать тех, кому не безразлична судьба спорта и города в целом.
Учасники змагань теж задоволені співпрацею із громадською організацією «За Чернігів». Кажуть, що подарунки стали для них приємною несподіванкою.
Мы получили очень хорошие призы, это D V D-плееры. Э, Также э, хорошие награды получили. Клубу подарили, а, например, D V D-плеер. Там, э, моему отцу, это Козырь Сергею Васильевичу, он наш тренер. Он получил кубок за развитие рукопашного боя в э, с- Черниговской области.
Юні учасники змагань переконані, практичні навички з рукопашного бою стануть їм у нагоді у дорослому житті. тринадцятирічний Євген тренується лише рік, а вже встиг посісти друге місце на чемпіонаті України. Каже, що коли стане дорослим, нікому не дасть скривдити своєї родини.
Женщину захистить, <laughs> э, детей своих защищать, чтобы никто не трогал их.
Керівництво громадської організації «За Чернігів» продовжить масштабну співпрацю із молоддю нашого міста. Системний підхід дозволить охопити всі мікрорайони Чернігова – від центральних до околиць.